Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сєвєродонецьк і Дзержинськ звільнені від бойовиків. У Верховній Раді відтепер не буде фракції комуністів. І що чекає на Путіна після війни на сході України? Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, Сєвєродонецьк та Дзержинськ звільнено від бойовиків. Роман Бочкала на своїй сторінці у Фейсбук опублікував фотографію, де над Сєвєродонецьком уже піднято український прапор. Сєвєродонецьк освобожден. Над мэрией снова развевается украинский флаг, написав тележурналіст телеканалу «Інтер». У твіттер-аккаунті Ради національної безпеки та оборони України повідомляється про те, що терористи підірвали автомобільні мости між Сєвєродонецьком і Рубіжне та замінували міст через річку Сіверський Донецьк в Лисичанську. Борислав Береза, це речник правого сектору, пише про звільнення Дзержинська. Наши войска освободили Дзержинск. Это хорошо. А вот то, что в Украине существует такой город, нет. Если мне покажут нечто подобное в Германии, Мюллерск или Гиммлербург, например, то я, может, и засомневаюсь в своей точке зрения, но от нее не откажусь. Необходимо избавиться от всего тоталитарного наследия совка, от всех названий, в которых присутствуют следы СССР. Раша будет паразитировать, даруйте, в Украине до тех пор, пока тут будут живы проявления коммуняцкой идеологии, написав Борислав Береза на своїй сторінці у Фейсбуці. І Роман Бочкала, якого вже я згадав трохи раніше, написав про те, що так звана Луганська Народна Республіка захопила Луганське СІЗО. Ось що розповів один із утриманців цієї установи. Зараз по установі вогонь вже не ведеться. Терористи на території тюрми. Вчора міна влучила у тубдиспансер. Адміністрація СІЗО погрожує, що за повідомлення на волю про те, що там діється, будуть наслідки. Не можна видавати, що інформація надходить з установи. У хоздворі СІЗО стоїть якась гармата, яка саме невідомо. Нащо СІЗО терористам? Це яка-не-яка, але фортеця. Плюс тисячі заручників. Тут більше ніж 300 жінок і 6 неповнолітніх. Нікого не відпускають. Сказали, якщо бранці почнуть протест – розстріл. Блатні співпрацюють із терористами, адміністрація теж, повідомляє Роман Бочкала, посилаючись на свої джерела в Луганському СІЗО.
І Петро Шуклінов, журналіст, пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «По поводу «Слава Украине» в освобожденных городах. Друзья, нет ничего странного в том, что люди в освобожденных городах скандируют патриотические речевки и отказываются от всего, что связано с террористами. Нет, мы не голосовали, нет, мы не поддерживали, нет, мы за единую Украину. Ничего необычного в этом нет. И предосудительного тоже. Они столкнулись с тьмой, увидели ее своими глазами. Если постараемся, эти люди станут горячими патриотами Украины. Главное, не бросать их и не вешать ярлыки, а работать с ними и говорить. Их одурачили, оболванили. Теперь 95% нашей страны должно найти в себе силы перевоспитать 5% одураченного Донбасса. Иначе в этой войне, в наших потерях нет смысла. Кстати, наши уже вошли в Лисичанск», написав Петро Шуклінов. Ну і я хочу зараз показати вам карту. Це ситуація на сході України за інформацією Ради національної безпеки та оборони станом на 12 годину сьогоднішнього дня. Ось так виглядає карта. Українські силовики наступають і відтісняють бойовиків до кордону Росії. Володимир Цибулько пише на своїй сторінці у Фейсбук: «Будь-який терорист, коли починає програвати, всю свою ненависть перенаціляє на мирне населення, оскільки від нормального війська отримує жорстку відсіч, тобто по зубам. Так от, спочатку лугандонські терористи, почавши програвати, розгорнули терор проти населення, а тепер чекай більш форматного терору. Путін, почавши програвати, зараз розгорне просто найнемилосердніший терор проти російського населення в Ерефії. І руками кадировців також, оскільки виладовувати своє зло на українців йому вже не поталанить, бо українці навчилися захищатися. От така от діалектика. Між іншим, сьогодні в Москві відбувається засідання Ради національної безпеки та оборони Російської Федерації. На ньому вже виступив Володимир Путін. Він сказав, що жодної загрози територіальній цілісності Російської Федерації немає, і в Росії все спокійно. Але він сказав, що у разі, якщо НАТО буде наближатися до кордонів Російської Федерації, то Російська Федерація буде реагувати відповідним чином. Окрім того, Путін заявив, що він буде переконувати так званих ополченців Донбасу дати можливість міжнародній комісії розслідувати факти, які пов'язані із загибеллю людей в Боїнгу 777, який був збитий 17 липня біля міста Торез. Ну і щодо сьогоднішніх новин, у Верховній Раді ухвалено зміни до регламенту, які дозволяють розпустити фракцію Комуністичної партії України. За це рішення проголосувало 232 депутати. Відповідно до цих змін, якщо у фракції, за відсутності у фракції мінімально необхідної кількості депутатів, ця фракція розпускається. Ця норма може бути застосована вже до фракції комуністів. Олег Ляшко, який активно виступав за розпуск фракції Комуністичної партії України та й загалом за заборону Комуністичної партії України, написав на своїй сторінці в Фейсбуці: «5 разів у Раді сьогодні безрезультатно намагалися проголосувати за розпуск фракції «Комуняк». Сподіваюся, що саме мій виступ переламав ситуацію в залі. Нарешті Господь карає «Комуняк» за мільйони невинно убієнних українців. Слава Україні!» – написав Олег Ляшко. Олексій Голобуцький пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Опоздали с коммунистами на 23 года. А что с ними делать в следующем парламенте? Они там будут. Россия уже денег не пожалеет». Леся Оробець, народний депутат України, також пише про це рішення парламенту. Вперше за 23 роки в українському парламенті немає фракції комуністів. Ну, власне, самої фракції немає, але ті люди, які були обрані за списками Комуністичної партії України, все ж таки залишаються у стінах нинішнього парламенту. А тому, відповідно, логічним був би крок щодо розпуску цього парламенту, а також оголошення позачергових виборів до Верховної Ради, оскільки у нинішньому складі Верховної Ради, нагадаю, є також і фракції партії регіонів, партії Віктора Януковича. Ну і в мережі, в російській блогосфері дуже активно коментують майбутнє Путіна після війни на сході України. Олександр Гольдфарб на Сноб.ру пише: «Рискуя оказаться неправым, делаю прогноз. Для Путина власть важнее идеологии. Если он будет упорствовать в политике создания русского мира за счет Украины, то Запад снимет мягкие перчатки и возьмет курс на то, чтобы лишить его власти. У них есть на это достаточно рычагов. До сих пор они этого не делали по двум причинам. Первое. Думали, что тот, кто придет ему на смену, будет еще хуже, чем он. И второе, боялись того, что сопряженный с такой операцией экономический хаос ударит по ним самим. Сейчас, судя по всему, они поняли, что он гораздо опаснее, чем казался.
И что с ним будет хуже, чем без него. Похоже, ему сделали предложение, от которого он не может отказаться. Если не согласится, то потеряет все. Поэтому он уйдет из Украины, обвинив лидеров Новороссии в том, что это они предали идею, и повесит на них всех собак. Он прагматик и поэтому сдаст Новороссию, а возможно и Крым, как Кутузов сдал Москву или как Ленин подписал Брестский мир, написав на своїй сторінці на Сноб.ру Олександр Гольдфарб. Андрей Самброс пише на Слон.ру. В последние несколько месяцев крымская проблема на Украине отошла на второй план, что естественно, сложно вспоминать про полуостров, когда в Донбассе боевые действия активизировались настолько, что дело дошло до сбитых международных рейсов. Но это еще не значит, что про Крым забыли навсегда. Петр Порошенко уже в своей инаугурационной речи подчеркнул, что Крым был, есть и будет украинским. Через месяц его слова подтвердил новый министр обороны Украины Валерий Гелетей, пообещав провести парад Победы в Севастополе. Надо понимать, это заявление было сделано для демонстрации уверенности правительства в скором решении восточной проблемы. Мол, сейчас закончим с Новороссией и займемся автономной республикой. Когда именно это произойдет, вопрос открытый. Но то, что перспективы у Новороссии не радужные, сейчас понимают все. А значит, России стоит готовиться к новому фронту противостояния с Украиной вокруг Крыма, пише Андрій Самброс в своєму блозі на Слон.ру. Олег Кашин на Слон.ру також пише про Путина. Популярный прогноз этого лета, что Путин выпустил из бутылки джина, который сам же его и съест. Из Донбасса вернутся российские добровольцы и постучат в ворота Кремля. Хорошо, допустим, что и постучат. Это для Путина контролируемая ситуация. Если вдруг по итогам украинских событий Владимир Путин в глазах путинского большинства превратится в антигероя, предавшего русское восстание на Украине, то это будет значить только то, что следующий президент, которого подберет нам нынешний Кремль, будет ориентироваться на антипутинскую аудиторию точно так же, как Путин в свое время ориентировался на антиельцинскую. Если Донбасс постучится в ворота Кремля, ворота раскроются, и навстречу Донбассу с распростертыми объятиями выйдет путинский преемник, который еще сколько-то лет будет поднимать Россию с колен, и повторится все как встарь. Наблюдая за новым приступом путинской паники, давайте исходить из того, что и после этого приступа в России ничего не изменится. Это, конечно, самый скучный прогноз, но тем не менее, тем приятнее будет, если он не сбудется. І Тарас Березовець пише на своїй сторінці у Фейсбуці: Левченко и многие регионалы стали Бронтозаврами. Их время безвозвратно ушло и больше не вернется. А они этого до сих пор не осознали. Они уже не представляют старый Донбасс, потому что старый Донбасс мертв, а новый Донбасс рождается прямо сейчас в огне и борьбе. И герои тут уже совершенно другие, пише Тарас Березовець. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах ВКонтакті, Фейсбуці, в Твіттері, в Однокласниках. Телеканал ТVi представлений в усіх соціальних мережах. Читайте наші новини на сайті телеканалу ТVi tvi.ua. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 12:20 у черговому огляді блогосфери. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!